До Луганщини. Максим Антонов, начальник артилерії першого аеромобільного батальйону вісімдесят першої окремої аеромобільної слобожанської бригади десантно-штурмових військ. Друзі ДШВ в ефірі. Пане Максиме, вітаю.
Доброго дня.
Пане Максиме, ваша бригада зараз нас захищає в районі Білогорівки, це Луганщина. Яка там ситуація і наскільки там помітна інтенсивність російських штурмів, як ми це бачимо, наприклад, на Запоріжжі, чи на Донеччині, чи на Харківщині?
Ну, ситуація на Білогорівці залишається складною, але тим не менш контрольованою. За останні дванадцять годин противник штурмових дій не проводив, здійснив п'ятнадцять обстрілів, також це скиди з Б П Л А, застосування ударних дронів, ну і також здійснив удар кабами в район, ну, за населений пункт Білогорівка.
Я принагідно закликаю теж наших глядачів підтримати вісімдесят першу аеромобільну бригаду от цим ку ар-кодом або долучитися до проєкту «Друзі ДШВ», адресу якого ви бачите на сайті. Це наші десантники, як звучить, наші десантники. А вас, Максиме, хотів спитати, там росіяни ж з двадцять другого року штурмують Білогорівку. В чому вона їм розходиться? Чому вона для них така важлива?
Ну, дивіться, по-перше, Білогорівка має Білогорівський кар'єр, так називаємий, це висота, і будь-яка висота в будь-яких війнах завжди відігравала ключову роль до, будемо так казати, до успішних виконань завдань. Є висота, відповідно, противник хоче її взяти і на ній закріпитися. Наступний момент – це те, що Білогорівка – це є останній населений пункт в Луганській області, і це більш така політична мета захопити даний населений пункт, оскільки це останній населений пункт в Луганській області. Ну і плюс противник, це, ну, якщо, наприклад, мета противника захопити даний населений пункт, вони вважають, що це пряма дорога на місто Сіверськ, якщо вони його захоплять.
Угу. Ви згадали про те, що дрони надокучають, а авіацію і каби в вашому напрямку росіяни використовують?
Так, противник активно використовує тактичну авіацію, застосовує, як правило, удари керованими авіаційними боєприпасами, також застосовує штурмову авіацію. Штурмова авіація, ну, удари здійснюються з відстані сім-вісім кілометрів некерованими авіаційними ракетами. Що стосується тактичної авіації, то працюють вони кабами і працюють десь орієнтовно з відстані, ну, з різних напрямків, відстань десь приблизно тридцять плюс кілометрів.
Мгм. І останнє питання тоді, пане Максиме. А на що вам потрібні зараз найбільше кошти, які ви збираєте в проєкті «Друзі ДШВ»? От за цим ку ар-кодом всі можуть долучитися. Що вам треба закуповувати найчастіше?
Ну, в першу чергу, це засоби РЕБ. Вони були завжди необхідні, тому що зараз ворог дуже активно застосовує ударні пташки, пташки зі скидами. Відповідно, це засоби РЕБ від еф пі ві і від мавіків. Також це засоби розвідки, ну і ударні еф пі ві-дрони.
Ну, традиційний джентльменський набір сучасної війни. Дякую дуже, пане Максиме, за час, який ви нам приділили. Це був Максим Антонов, вісімдесят перша окрема аеромобільна слобожанська бригада Д Ш В.